ОСН «Пирогів» є прикладом того, що розквіт і добробут народжуються у постійній важкій праці. Ще до Великої війни своєю роботою вони надихали, але після 24 лютого вони стали янголами-захисниками, з яких хочеться брати приклад. Хочеться сказати всім: подивіться, ось це наші люди.
Ми записуємо це 14 грудня 2020 року, і от на момент саме зйомки нашого відео, після того, як ви стільки всього пройшли, почали займатися волонтерством, що для вас значить поняття волонтер, оцей термін, що ви відчуваєте, коли чуєте це слово?
Вітаю. Волонтер на цю хвилину, да й взагалі до цього для мене це людина з великої літери. Це та людина, яка працює в тилу, на своєму фронті, але теж задля перемоги підтримуючи наших військових. Тому ось так от.
Ви пам'ятаєте, яким було ваше 24 лютого?
Дуже добре пам'ятаю, і, на мою думку, 24 лютого ні в кожного українця це 24 лютого 2022 року. Моє розпочалося о 3-й годині вночі, коли мені товариш зателефонував і сказав: Тома, вивозьте дітей. Я не забуду ніколи цю фразу, але я сказала дякую, поклала трубку. І я не думала про цю фразу, а думала, невже воно розпочнеться. І таки через пару годин я вже почула вибухи. І все згуртувалося, і так як я керівник ще й на організації населення, по-іншому просто не могла. І, мабуть, це вже в мене така як дисципліна, скажімо так, в випадку небезпеки треба думати, піклуватися про свою громаду, про свій мікрорайон Пирогів. Так я і зробила. 24-го ми вже організували групу чоловіків, які готові були взятись до зброї і захищати наше місто, наш мікрорайон. Отаке 24-те.
Чи розуміли ви, наскільки це, ну, по суті, це достатньо небезпечна робота бути волонтером? Не настільки небезпечна, як бути військовим, я розумію, але це вимагає дуже багато сміливості, ця робота. Чи розуміли ви це тоді і чи розумієте ви це зараз уже?
Ви знаєте, я це почала думати над цим питанням тільки після того, як прочитала, що взагалі таке питання є. Я на той момент не розуміла, бачила ціль і не бачила перепони. Страху в мене не було і досі його немає. У мене страх тільки за людей, за громаду.
Чи були ви в гарячих точках, чи, можливо, у вас були якісь знайомі, які там знаходились?
Особисто в гарячих точках я не була, були знайомі, ми були на зв'язку, я чула, відчувала і емоційно ті відчуття, що в них там були, і в мене були, і є до сих пір, я дуже і скоріш поверталися в рідні домівки. Їх чекають матусі, рідні, діти, ми всіх чекаємо і молимось за їх.
Чи пам'ятаєте, як ви почали займатися волонтерством і що було вашою такою першою роботою як волонтера після початку повномасштабної війни?
Воно пішло якось само собою, тому що об'єдналася громада в ТРО, вона у нас була територіальна оборона мікрорайону Пирогів, і почали і броники, і плити, і плитоноски. Ну, тобто все, що включає слово війна і захист, все це було. І дякуючи громаді, вони об'єдналися, ми і знайшли плити, які ми закрили проїзди в мікрорайоні. Ми завдяки підприємствам, у нас дуже багато було коктейлів Молотова, з яким ми ділилися в нашому районі. Потім наші чоловіки всі повитягували рибачі для якоїсь будівлі, несли ті рейси, варили їжаки великі, їжаки маленькі. Тобто, ну все, воно пішло, це як, знаєте, як потяг, який вже не зупиниш. Тому він ішов, і ти вже не дивився, що зліва справа. Брав курс і, дякуючи людям, які згуртувалися, справжні українці, які розуміли, що треба захищати свою землю, свій будинок, свою країну. Тому ми так і далі продовжуємо рухатись. Змінюються координати, ми вже тепер в шпиталі, шиємо маскувальні сітки в'яжемо. Ну, тобто, по-іншому трохи, але ми далі продовжуємо волонтерити. Причому командою.
А яка у вас команда? Скільки у вас людей?
На сьогодні у нас свічкарів, отак я їх називаю, це такі головні люди, які крутять 30. Ті, хто варять по домівках, це зараз 2 родини. Ті, хто крутять, це майже в кожному будинку. Дітки теж долучаються, крутять ці заготовки для окопів. Команда по швейному цеху до 20, це так, одні кроять, другі шиють, треті, ну, тобто хтось щось робить. Ну, плюс ще у нас всі люди, які в мікрорайоні, вони донатять на віск, на парафін, на нитки, на голки, на все. Все.
Ви як одна велика родина. Клас.
Ну, після 24-го воно так нас об'єднало, згуртувало.
Я зрозуміла. Ще таке цікаве запитання. А як ви думаєте, після нашої перемоги, що будуть робити волонтери? Тобто це вже люди, які згуртовані нашою українізацією, відбудовою і перебудовою України. Чим будуть займатися ці люди? Можливо, вони знайдуть себе в якійсь суміжній галузі, як ви думаєте?
Я думаю, що в мирний час таки настане, і волонтер – це така людина, яка вже, знаєте, організована і не дивлячись, в якій сфері вона займається, вона може перекваліфікуватися в будь-яку хвилину, якщо це потрібно, іначе будемо відбудовувати, допомагати їй надалі. Якщо брати приклад, як у нас свічковаріння, то вже маючи такий досвід, можливо, ми ці свічки будемо і далі продовжувати крутити за необхідності і надсилати в інші, можливо, регіони. Але я думаю, що мають згуртуватися, поставити нові цілі і знов-таки йти на ці цілі. Ми готові, ми вже навчилися, ми вже можемо, вміємо і хочемо, саме головне.
Зараз у нас хвилинка реклами. Ми по питаннях вже, в принципі, закінчили. Можливо, у вас є якісь потреби, можливо, у вас є якась фейсбук-група, і вам треба її прорекламувати, можете дати мені посилання, і я тут все залишу.
Будь у нас сторінка ОСН «Пироги», коли донатів на віск, парафін не вистачає. Оце тільки в цьому напрямку і все.
Добре, добре, тоді я все розміщу у нас тут в кінці. Дуже дякую вам за інтерв'ю, дуже дякую, що ви знайшли час. Була дуже рада з вами познайомитись. Сподіваюсь, що якщо буде щось, якась необхідність, ви можете звертатися в будь-якому разі. І гарного вам дня.
Дякую вам, світла, води і тихого дня.
Да, дякую.
Рада знайомитися. Хотіла, щоб були видні оті задні букви, бачите? Видно їх?
Да.